Привіт! Мене звати Юлія, я художник і майстер ручного розпису. І сьогодні ми з вами розпишемо важкий метал.
А точніше, артилерійський тубус, контейнер від порохового снаряду гаубиці. Звісно, він пустий, але дуже брудний приход. Тому перед початком розпису його, звісно, потрібно почистити. Його просто можна помити в ванні водою, але я хочу зробити це швидше і якісніше. Тому вирішила зробити це за допомогою пароочисника. Дивіться, дуже легко, дуже швидко все прибирається. 8-10 хвилин і чистота. Наступний крок – це обезжирення поверхні. Використовую звичайний white spirit. Далі за допомогою малярського скотча буду відзначати лінії, де мені не потрібна ґрунтовка. Нагадаю, що тубус в мене металевий, тому для того, щоб вберегти його від корозії, потрібно обов'язково нанести антикорозійне покриття – ґрунт емаль. Роблю це пензлем в дуже тонкий шар. Але замальовувати потрібно дуже ретельно. Саме ця ґрунтовка, якою я зараз покриваю тубус, має дуже сильний в'їдливий запах, тому краще всього користуватися не в закритих приміщеннях. Спеціально для відео я покривала нею тубус в своїй майстерні, але зазвичай я виходжу на вулицю або виходжу на балкон. Після покриття ґрунтом залишаємо наш тубус на ніч, найкраще всього. Далі, після того, як він висох, беремося наносити фон. Жовту акрилову фарбу я змішала з акриловим ґрунтом. За допомогою спонжа, ось такими рухами, як на відео, ми покриваємо наш тубус. Одна частина у мене буде жовта, друга частина у мене буде блакитна. Будьте уважні до вибору спонжа. Він повинен бути не пористий. Після нанесення першого шару нашого фону ми залишаємо тубус приблизно на 5 годин. Переконалися в тому, що він гарно висох, можна наносити другий шар фону. І знову залишаємо на просушку на годин 5.